Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле.
Різдво Христове – це час, коли тепло людських сердець здатне творити справжні дива. Саме таке диво сьогодні подарували волонтери молодіжного парламенту Кременчука спільно з батальйоном патрульної поліції. Вони завітали до дітей з центру соціально-психологічної реабілітації, щоб зробити їхнє свято яскравішим та сповненим радості.
Для них сьогодні буде працювати група аніматорів, і також до них приїхало світове шоу для того, щоб діти відчули свято по-справжньому. Ми привезли для діток солодкі подарунки та іграшки для того, щоб їм було чим займатися вечорами.
Різдво – це свято здійснення мрій. Різдво – це свято надії. Різдво – це свято сім'ї. Тому сьогодні патрульна поліція разом зі своїми друзями, молодіжним парламентом організуємо для дітей неймовірний захід.
Для малечі волонтери підготували святкову програму, яка принесла море емоцій та незабутніх вражень. Разом з аніматорами діти брали участь в іграх, танцях та розвагах, а також дивились на неймовірне світлове шоу.
Це насправді дуже класно, коли ти даруєш якісь емоції людям, і особливо коли це позитивні емоції, це вдвічі приємніше.
Допомагати дітям, тому що ми бачимо, що це їм потрібно.
Та найзворушливішим моментом свята став виступ самих вихованців закладу. Діти підготували коляду та вертеп, які наповнили зал різдвяною атмосферою.
Я маленька дівчинка, як у полі квітонька, колядку співаю, Христа прославляю, з Різдвом прийшла, Божу радість принесла.
Працівники центру та діти висловили щиру вдячність волонтерам і патрульним за теплоту, увагу та любов.
Дякуємо всім, особливо гостям, які приходять, не забувають, вітають дітей. Зараз такий важкий час, важка дуже, особливо сьогодні день був дуже важкий, всі переймалися, нервували, і саме ось така розрада сьогодні була дуже-дуже необхідна.
Було дуже гарно, було дуже весело і свято дуже гарно було. Я дуже вдячний за все, що тут буде, було і буде.
Танцювати.
Ми танцювали, конкурси різні були, подарунки будуть роздавати. І класне свято було це. Я дуже рада, коли до нас хтось приїжджає, дарують подарунки постійно. Ми з ними граємось.
Організаторами заходу виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, батальйон патрульної поліції за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.